Ведмежатко мед шукало, біля вулика стояло. Раптом бджоли джу летять. Швидко кинувся тікать. Один стрибнув через пеньок, два сховався під листок, три шугнув в зелений хміль, чотири там злякав його ще й джміль, п'ять у яр упав пусцем, шість скотився під кущем, сім сховався, просто встав, вісім хвилькою промчав, дев'ять виліз на горбок, 10 меду б хоч ковток, але трішки тут побуде, бджіл чіпати вже не буде.